Притча «Незвичний порятунок». Одного ранку мудрець штовхав воза, на якому сиділа жінка з немовлям. На дворі було дуже зимно. На землю падав лопатий сніг, а сонце сховалось поза хмарами, що заполонило все небо. Мудрець почав був замерзати, і жінка у возі також. Вона страшенно зблідла й однієї миті мало не знепритомніла. Тоді мудрець вихопив у неї малятко, а її саму викинув із воза. Ледь оговтавшись, жінка нажахнулася. Вона стояла на пронизливому вітрі, а її дитину повезли в невідомому напрямку. Від цієї думки її ніби жаром обсипало, і вона щодуху кинулась наздоганяти віз, лементуючи і вигукуючи прокльони. За півгодини такого скаженого бігу жінка зігрілась і цілком прийшла до тями. Тоді вчитель зупинився, посадив жінку на воза і віддав їй немовля. «Ну, тепер все гаразд», – промовив мудрець, – «пробач, але я мусив це зробити, бо інакше ти б померла». Ми не завжди помічаємо, що труднощі, які вдалося нам пережити в житті, були нам потрібні. Лише вглядаючись назад, в минуле, ми можемо про це подумати.